Доброго всім дня. Отакий ось апарат. Подивився я про нього в інтернеті і навіть розбирати тепер не хочеться. Ах. Ну, тепер ви зрозуміли, чому не хочеться туди лазити. Перше, бачите, як він скомпонований, як зроблений через одне місце. А тут уже людина побувала так, що позривані, ось, о, дорожки позривані, напаяно, дорожки позривані. Фух, і не одмито нічого. Ну, в общем, жуть, жуть повнейшая. І що воно тут, хто його знає. <clears throat> Ну так, подивлюсь для загального розвитку. А чи зроблю, чи ні? Мабуть, не зроблю. <laughs> Ладно. Чесно кажучи, не думав знімати. Ну, приходиться, мабуть, знімати все-таки. Значить, що я тут зробив? Ну, по-перше, транзистор пробитий. Зараз де він? Ось. Ось, випаяв. Ось тут двадцять три ен п'ятдесят. Повністю пробитий. Не заміряю, бо знімаю з руки, одною рукою не можу зараз замірити. Поставив для проби, не запустився. Думаю, що ж далі? Шимку. Тут Т Л чотириста дев'яносто чотири була. Замінив. Поставив, бо сигналу не було. Ні сигналів не було, ні піли не було, нічого. Поставив К сімдесят п'ять нуль нуль. З'явився сигнали. З'явилися сигнали. Але розкачка не, не, не йде. Значить, на конденсатор, на високовольтний, триста вісімдесят, кажеться, приходить. Далі невідомо, де вони діваються. Подивлюся. Буду далі дивитися, якщо вийде. Так, повертаємося до нашого інвертора Ford. Я вже про нього висказався. Далі не буду, щоб поганих слів не казати. Тут попередній майстер позривав усе, бачите, доріжки позривані, пістони позривані. Ну, в общем, повний, ось тут теж, повний капець. Ну, це тут я трохи облагорожу, познімаю, поставлю нормальні перемичечки. От. Для перевірки поставив транзистор, той, що в мене був. Думав, тут транзистор гавкнувся. Ось він. От, щось перевіряв, він мені не сподобався. Ну, вроді нормальний, коли зняв. От, поставив свій, поставив цей назад. Ну, перевірять, а сигналів нема. Значить, що в результаті? В результаті поміняна Л М чотириста дев'яносто чотири. Е, я купив К сімдесят п'ять нуль нуль, теж нормально. Сигнали з'явилися на затворах на розкачки.
Але більш далі нічого нема. Далі перевіряю, перевіряю. Тут є ел ем ка триста двадцять чотири. А де вона? Тут не видно. А, ось. Воно вона. Я не перевертаю, бо розпадеться все. От. Вона була, е, нога, е, земля і живлення е, практично на коротко. Ну, на коротко там сорок-п'ятдесят Ом. Такого не повинно бути. Я скинув, думав ел ем ка. Ні, вона вроді нормальна, поставив. А на зворотній стороні ел ем ка триста п'ятдесят вісім єсть. І вона була на короткому. Я її поміняв, поміняв стабілітрон. Тут оба стабілітрон розпався. Не знаю, може я отколупав. Ну хоча б якби отколупав, нічого не було б. Йому кранти цьому стабілітрону. На п'ятнадцять вольт, якщо комусь треба. Ну і все. Запускаю, запускається. Зараз дивимося в режимі реального часу. На виході через трансформатор. Поставив. Е, включаємо. Запустилося. На холостому ходу нуль двадцять, вірніше, на холостому двадцять, це не підключений інвертор, це щось, щось там підключене, і він дванадцять і шість вольт тут і дванадцять і шість вольт тут. Все нормально. Запускаємо, дивимося на осцилограму на виході. Все, типа синусоїда є. Для того, щоб подивитися, що це не синусоїда, бо в цій схемотехніці чистої синусоїди не буде. Ну, нормально буде. Ось, бачите, зрізи по верхньому, нижньому фронту. А тепер дивимося на перехід. Тут dead time, ось, бачите? Раз трошки і єсть. Ну, це така в нього схемотехніка. Вихід двісті двадцять два вольти я заміряв. Так що буду збирати. Ну, зразу спитаю, які транзистори ставить у хазяїна, і будемо збирати. Все скомпонував. В принципі, дивіться, красота. Ну, як можна. Було зірвані дорожки восстановив, верніше, ці пістони. Тут восстановив, восстановив. Тут теж. Тут ось теж були зірвані. Оце все восстановив, перемичечку поставив. В общем, все красиво, все хорошо. Зараз скрию тут лаком. Потім гріється пістолет клеєвий. Ось для чого він, щоб оце безобразие, ось бачите, убрати. От тут припаяю, при теж капельку кину. Не показував, які транзистори. Ось транзистори тошибовські. Поставив Тошиба. Будуть вони себе дуже гарно чувствувати. Ну, вже розказував, тут пересипав плату управління.
Зараз залью і покажу вже синусоїду і напругу на виході на цих транзисторах на зібраному апараті. Тут якийсь умілець, тут же ж було зарядне, викинули, я так зрозумів, зарядне тут стояло. Викинули, зарядного зараз нема. Ну, таке діло. Вентилятор зараз крутиться постійно, від датчика він не, не працює. Я питав у хазяїна е, зробити, щоб від датчика працював. Він согласився, каже, хай так буде. Постійно буде е, е, охолоджувати нормально. Тут єдине, що транзистор пробитий. Тобто датчик не працює, транзистор пробитий, напряму зразу він з'єднаний. Так що можна було б поміняти транзистор, ну хазяїн не захотів. Це нічого не коштувало б йому практично. Але зате постійно не буде геморроя по охолодженню. Бо тут того мені не подобається датчик охолодження. Ось якийсь датчик стоїть, а цей на вентилятор зверху стоїть. Тобто, я так зрозумів, це шимку відключає, а цей включає вентилятор. І він на ньому стоїть, коли він вентилятор, коли вже шимка відключилась, чи що. Хай краще так і працює. Так, ну що, зараз зальємо клеєм. От того. І тут трохи зальємо, щоб воно не ворушилося. О, все. Хай вичахає клей, а ми, а ми подивимося напругу і... Так, даємо напругу тринадцять вольт, тринадцять з половиною я візьму. Ну, тринадцять дам. Так, в мене показує тринадцять нуль, тут показує тринадцять і один, нормально. Струм споживання двісті міліампер. Включаємо, дивимося на цю. Ага, тут одна мікросекунда. Зараз ми візьмемо в мілісекундах. Допустим, двадцять мілісекунд. Ну, не знаю, зараз подивимося. Включили. Синусоїда есть. Так. Вот. Типа така синусоїда. Це через розподільчий, розділювальний, вірніше, трансформатор. Частота п'ятдесят герц. Чітко. Чітко частота. В общем, ну, практично нормальна синусоїда. Напруга тепер дивимося на виході. Так, я тут заміряти буду. Скільки мені не видно. А ну-ка, зараз глянемо.
Так, двісті чотирнадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять вольт. Ну, не знаю, може, цей неправильно показує, може, дійсно така напруга. Ну, нормально. Так, а це що? Відключилось чи що? Ні, ні, то просто контакт нема. Ну, все. Вроде нормально. Струм споживання на холостому ходу нуль вісімдесят три ампера. Ну, так, нормально. Все, всім дякую.